Вітаю, любі діти! Ми з вами сьогодні продовжуємо повторювати найважливіші теми, які були вивчені у сьомому класі. На минулому занятті ми повторили властивості кисень. Кисень ми розглядали як представника простих речовин. А на прикладі води ми знайомилися зі складними речовинами. І вибір води був не випадковим. Я хочу розпочати сьогоднішнє заняття з наступних слів. Дивіться, діти, вода у тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати, тобою насолоджуються, не знаючи, що ти таке насправді. Не можна сказати, що ти є необхідний для життя. Ти і є саме життя. Тобто вода – це надважлива для нас з вами речовина. По суті, як без кисню, так і без води життя на нашій планеті було б неможливим. Найскладніше, що було у сьомому класі, це хімічні властивості води. Ми вчились писати взаємодію води з різними оксидами. Для того, щоб легше було згадати принцип написання таких реакцій, пропоную спочатку в зошиті відобразити класифікацію оксидів. Запишіть, будь ласка, по центру оксиди і напишіть собі нагадування, що собою являють оксиди. На першому місці може бути елемент, а на другому місці обов'язково має бути оксиген з валентністю два. Якими бувають оксиди? Перш ніж написати реакцію за участю оксида і води, нам треба буде оксид класифікувати. Оксиди можуть бути основними, а можуть бути кислотними. Як зрозуміти, що оксид основний? На першому місці в такому оксиді буде знаходитись металічний елемент з валентністю один або два. Нагадую, діти, як зрозуміти, що елемент металічний? Якщо у вас є можливість користуватись ось таким варіантом періодичної системи, як ви бачите на екрані, то тут все дуже легко. Чому? Бо металічні елементи в цьому варіанті позначені отаким сіреньким кольором. Відповідно, неметалічні – це ті, що лишились жовтого кольору і гідроген і гелій. Тобто все дуже легко. Ось дивіться, якщо ми візьмемо такий приклад, як натрій два О. На першому місці знаходиться натрій. Знайшли в періодичній системі. Бачите, це елемент першої групки головної підгрупи третього періоду. І валентність у натрію один. Значить, він утворює основний оксид. Далі. Кальцій О.
Кальцій, подивіться уважненько, знаходиться у другій групі, головній підгрупі в четвертому періоді, і теж за цим сіреньким полем. Валентність кальцію два, значить оксид, який він утворює, є основним. А тепер увага! Якщо оксид основний, то, відповідно, таким оксидам будуть відповідати основи. Запишіть, будь ласка, таким оксидам відповідають основи. Що собою являють основи? Основи – це сполуки, які містять у своєму складі металічний елемент на першому місці, а на другому місці буде одна або декілька групок O H. Тобто кожному основному оксиду буде відповідати своя основа. Оксиди, які ми з вами розглянули, як приклад, натрій два О. Яка основа буде відповідати цьому оксиду? Дивіться, у натрію валентність один, значить, в основі, яка відповідає, натрій буде утримувати завжди тільки одну групку H. Тобто формула основи відповідної буде натрій O H. Як ми назвемо оксид і відповідну йому основу? Натрій два О – це є натрій оксид, а натрій O H – натрій, і коли ми маємо групку O H, то додаємо слово гідроксид. Наступний оксид – кальцій О. Ми з вами вже сказали, що у кальцію валентність два. Що це значить? Що він може отримувати дві групки O H. Виходить, що валентність металічного елементу на першому місці визначає кількість груп O H, кількість гідроксильних груп. Давайте запишемо назви. Кальцій О – це є кальцій оксид, кальцій O H двічі, кальцій гідроксид. Хочу вам нагадати, діти, що якщо основи розчинні, то ми можемо їх об'єднати під назвою луги. Всі розчинні основи будуть змінювати забарвлення індикатора завдяки наявності у розчині групок O H. Як буде змінюватись колір лакмусу? Подивіться, будь ласка, на цю підказочку і обов'язково собі внизу допишіть. Значить, дивіться, лакмус, увага, у лужному середовищі буде мати синій колір. Якщо ми візьмемо такий індикатор, як фенолфталеїн, то він буде мати малиновий колір. Метилоранж у лужному середовищі буде мати жовтий колір. Далі, діти, наступний стовпчик заповнюємо. Там у нас будуть кислотні оксиди. Як визначити, що оксид кислотний? У кислотних оксидів на першому місці має бути неметалічний елемент.
Увага! У другому семестрі восьмого класу ми будемо з вами говорити, що декілька оксидів неметалічних елементів належать до іншої групи. Вони є несолетворними. Давайте ми їх собі тут запишемо як виключення. Окрім таких оксидів, як С О, силіцій О, Н О і Н два О. Ну, а тепер дивимось, які приклади кислотних оксидів ми можемо з вами собі записати. До речі, відразу пропоную згадати формули кислот, які будуть відповідати цим кислотним оксидам. Не тільки формули, а й назви. Ми їх в сьомому класі вчили на пам'ять. Запишіть, будь ласка, стрілочка вниз. Якщо оксид кислотний, то такому оксиду буде відповідати кислота. Відповідають кислоти. Ну і тепер уважненько пишемо. С О два. Це є кислотний оксид, бо карбон, бачите, ось він знаходиться в четвертій групі головній підгрупі, він у нас на жовтому фоні в цьому варіанті періодичної системи. Цей оксид не металі... елемент не металічний, тому утворює кислотний оксид. Кислота, яка йому відповідає, має формулу H два С О три. А тепер увага, діти. Як ми правильно назвемо цей оксид? У карбону змінна валентність, тож ми маємо її визначити за оксигеном. У оксигену валентність два. Значить, як ми визначимо для карбону? два помножили на кількість атомів оксигену на два маємо чотири, і поділили на кількість атомів карбону на один, і отримали його валентність, яка дорівнює чотирьом. Тож внизу записуємо назву карбон, в дужечках вказуємо валентність, бо вона змінна, чотири оксид. H два С О три – це кислота, яка має назву карбонатна кислота. Ще раз наголошую, формули і назви кислот нам необхідно знати на пам'ять. Наступний приклад записуємо силіцій О два. Кислота, яка відповідає цьому оксиду, має формулу H два силіцій О три. Знову ж, у силіцію валентність чотири, вона змінна, тому маємо вказати у назві. Силіцій чотири оксид. І назва кислоти H два силіцій О три – це є силікатна кислота. Наступний оксид записуємо С О два. Кислота, яка відповідає цьому оксиду, H два С О три. Як ми назвемо цей оксид? Знову ж, у сульфуру валентність чотири, тому це буде сульфур чотири оксид. Кислота, яка відповідає цьому оксиду, сульфітна кислота. Виділіть, будь ласка, суфікс «іт».
Сульфур утворює ще один оксид Ес О три. Яка буде валентність сульфуру в даному оксиді? У оксигену валентність два, ми два помножили на три на кількість атомів оксигену, отримали шість і поділили на кількість сульфуру на один, значить валентність сульфуру шість. Ось ми її і маємо вказати у дужечках. Сульфур шість оксид. Кислота, яка відповідає цьому оксиду, аш два ес о чотири. Назва записуємо внизу сульфатна кислота. Виділіть, будь ласка, суфікс ат. Дивіться, діти, у нас є дві сульфуровмісних кислоти. Не плутаємо їх. аш два ес о три – це сульфітна кислота, запам'ятали. аш два ес о чотири – це сульфатна кислота. І залишилось у нас ще два оксиди. пе два о п'ять і ен два о п'ять. ен два о п'ять. Запишіть, будь ласка, пе два о п'ять – це є фосфор п'ять оксид. Йому відповідає кислота з формулою аш три пе о чотири і назва цієї кислоти ортофосфатна кислота. ен два о п'ять, підпишіть внизу назву, у мене там уже не поміститься, на жаль, нітроген п'ять оксид. Йому буде відповідати аш ен о три. Це є нітратна кислота. Розчини кислот мають кисле середовище. Чому? Що для них є спільне? Наявність іону H плюс у цих розчинах. Так? По суті, на ці іони і буде реагувати індикатор. Знову ж, діти, я вас дуже прошу, поставте відео на паузу і запишіть, яке забарвлення буде мати індикатор у кислому середовищі. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо це лакмус у кислому середовищі, він буде мати червоний колір. Далі, фенолфталеїн у кислому середовищі безбарвний, до речі, як і в нейтральному, тому його не дуже зручно використовувати для визначення кислого середовища, і метиловий оранжевий або метилоранж коротко у кислому середовищі буде мати рожевий колір. Запишіть, будь ласка, бо забарвлення індикатору ми постійно використовуємо на практичних роботах.
Ну, а тепер увага, рухаємось далі. Значить, дивіться, діти, ми з вами згадали класифікацію оксидів. Для чого? Для того, щоб нам легше було писати реакції, продукти реакції взаємодії води з цими оксидами. Розглядаємо дві схемки. Якщо ви визначили, що оксид основний, тобто це є оксид металічного елементу, металічний елемент має валентність один або два. При додаванні води має що утворитись? Основа, яка відповідає. І зверніть, будь ласка, увагу. Основа, яка утворюється в результаті цієї реакції, обов'язково має бути розчинною. Ну або малорозчинною. Але нерозчинну основу в результаті такої реакції ми отримати не можемо. Як зрозуміти, чи є основа розчинною? Для цього нам потрібно скористатись таблицею розчинності, яка є у вас на форзаці підручника. Значить, дивіться, якщо ми візьмемо натрій O H, дивимось на перетині, стоїть літерка R. Що це значить? Це значить, що натрій O H належить до категорії розчинних основ. До речі, якщо забули, напишіть собі нагадування, що розчинні основи ми можемо називати одним словом. Це є луги. Розчинні основи – це луги. Якщо ми візьмемо таку основу, як алюміній H три, алюміній, і ось дивіться, групка O H, то на перетині побачимо, що стоїть літерка N. Це значить, що алюміній O H тричі, алюміній гідроксид є нерозчинною основою. Так, згадали, як користуватись таблицею розчинності. Ви можете ось цю схемку взяти в рамочку. І давайте до неї напишемо декілька рівнянь реакції. Перше рівняння, яке ми маємо вміти писати, це взаємодія натрій оксиду, натрій два О з водою, так? Коли ми до натрій оксиду додамо воду, має утворитися згідно з цією схемкою основа, бо натрій два О – це основний оксид. То ми записуємо формулу основи, виводимо її за валентністю. Записали діти натрій і групка O H. У натрію валентність один, тому він буде отримувати одну групку H. Все, формула продукту у нас складена. Залишилось тільки розставити коефіцієнти. Зверніть увагу, до реакції два атоми натрію, тому перед формулою натрію H маємо поставити коефіцієнт два. Двієчка належить усій формулі. Коли ми поставили коефіцієнт два перед натрію H, ми змінили кількість атомів гідрогену. Їх теж стало два. І до реакції два.
Далі, перевіряємо завжди по оксигену. Оксигену після реакції два, і зверніть увагу, до реакції теж два. Все, коефіцієнти ми розставили. Тобто, бачите, діти, коли ми додаємо до натрій гідроксиду воду, то продуктом такої реакції буде натрій гідроксид. Як ми це можемо довести? Ми можемо взяти індикатор, ну, наприклад, фенолфталеїн. Якщо ми додамо декілька крапель фенолфталеїну, то він змінить колір на малиновий, бо ми вже добре пам'ятаємо, фенолфталеїновий у лугах завжди малиновий. Наступний приклад. Кальцій О плюс аш два О. Яка основа має утворитись? Основа кальцію. Записали кальцій і групка О H. У кальцію валентність два, значить він буде отримувати дві групки О H. При взаємодії кальцію оксиду з водою буде утворюватись кальцій гідроксид. Ну і тут нам коефіцієнти не потрібні. Увага, діти! Якщо ми візьмемо ось такий оксид хром О і додамо до нього воду, то така реакція відбуватися не буде. Чому? Знайдіть, будь ласка, хром в таблиці розчинності. Якщо ми, ну тут, на жаль, катіону хром я не бачу у своїй таблиці розчинності з зарядом два плюс, то я вам отак трошечки підправлю. Хром два плюс, так? То дивіться, на перетині що ви побачите? На перетині стоїть літера М. Що це значить? Що хром буде утворювати валентності два, буде утворювати нерозчинну основу. Так? Тому така реакція неможлива. Не забувайте, будь ласка, реакція між основним оксидом і водою можлива тільки у тому випадку, якщо утворюється розчинна або малорозчинна основа. Наступна схемка. Якщо ви маєте кислотний оксид. Ми з вами вже згадали, кислотні оксиди – це оксиди неметалічних елементів, окрім чотирьох, які ми записали як виключення. То зверніть, будь ласка, увагу, при взаємодії з водою кислотних оксидів буде утворюватись кислота. Візьміть, будь ласка, цю схемку в рамочку. Як зрозуміти, яка кислота? Увага, діти, поверніться, будь ласка, до своїх записів. Кислота, яка відповідає цьому оксиду. Тобто, дивіться, якщо ви маєте оксид ес о два, при додаванні до нього води має утворитись кислота аш два ес о три, бо вона йому відповідає. Якщо ви маєте оксид ес о три, то при додаванні води утвориться кислота аш два ес о чотири. пе два о п'ять при додаванні води утвориться кислота аш три пе о чотири, бо вона відповідає цьому оксиду. С о два при додаванні води утвориться кислота аш два це о три, бо знову ж таки це та кислота, яка відповідає цьому оксиду. Ну а тепер увага, діти. Єдиний оксид з тих, які ми з вами записали, Не буде реагувати з водою. Це силіцій О два. Це єдиний оксид, йому відповідає нерозчинна силікатна кислота. Тому я вам пропоную написати собі як нагадування. Ось так збоку або де у вас є місце. Силіцій О два, силіцій чотири оксид і закресліть стрілочку. Ну і давайте запишемо два приклади, щоб у вас був зразочок. Якщо ми візьмемо такий оксид, як С О два, знову ж повертайтесь до записів, які зробили на попередній сторінці. Що буде утворюватись, коли ми його розчинимо у воді? Буде утворюватись карбонатна кислота, формула якої аш два С О три. До речі, ця кислота не стійка, і вона буде розкладатись знову на С О два аш два О, то можемо поставити так стрілочку в зворотньому напрямку. І ще один приклад П два О п'ять. Це теж кислотний оксид, так? І кислота, яка йому відповідає, аш три П О чотири, ортофосфатна. Саме вона і буде утворюватись при розчиненні цього оксиду у воді. Ну а тепер увага, в цьому рівнянні реакції нам залишилось поставити коефіцієнти. З чого краще почати? З фосфору. До реакції фосфору два, а після реакції один. Тому перед формулою аш три П О чотири ми ставимо коефіцієнт два. Коли ми поставили цю двієчку, ми змінили кількість атомів гідрогену. Гідрогену стало, дивіться, діти, ми коефіцієнт, це велика циферка, множимо на індекс, індекс – це маленька циферка. два множимо на три. Гідрогену стало шість. А до реакції два, то як ми зробимо? Ми шість поділимо на два і отримали коефіцієнт три. Залишилось перевірити, як завжди, за оксигеном. Зверніть увагу, до реакції скільки буде оксигену? В оксиді П два О п'ять п'ять атомів оксигену, так? І дивіться, коефіцієнт три перед формулою води, він належить усій формулі. Тобто скільки буде атомів оксигену у трьох молекулах води? Звісно, що три. Тобто виходить, що до реакції вісім атомів оксигену. Скільки буде після реакції? Коефіцієнт два множимо на кількість атомів оксигену. два помножити на чотири і знову маємо вісім атомів оксигену. Якщо кількість оксигену зійшлася, значить коефіцієнти ми розставили правильно. На цьому ми завершуємо наше заняття. Запишіть, будь ласка, собі опорний конспект, щоб вам було легше працювати на синхронному занятті. До зустрічі, діти!